Привіт! Вже на цих вихідних дванадцятого та тринадцятого серпня пройде перша за останні декілька років кальянна виставка в Україні. І це дійсно визначна подія, повз яку я не міг просто так пройти, не створивши якийсь окремий відеоматеріал. Я хочу підкреслити одразу, що це саме кальянна виставка, не кальянний фестиваль. Далі ми розберемо ці два поняття. В цьому відео конкретно я хотів би розповісти основні задачі кальянної виставки «Індустрія», а також трішки розповісти про новинки та нові бренди, які ви там побачите, а також допомогти визначитись тим людям, які до цих пір не знають, чи потрібно їм відвідувати цей івент, чи ні. Мене звати Женя, а ти потрапив на кальянний канал Sweet Smoke. Зараз буде йти заставка, ти можеш встигнути цапнути собі чогось поїсти, або встав на паузу, забивай чашечку, ну а ми починаємо. Все почалось з ідеї. Знаєте, як в тому фільмі «Месники» десять чи дванадцять років тому була ідея зібрати найкращу групу супергероїв, чи якось так. Тут, в принципі, щось досить схоже. Була ідея створити класний кальянний івент і взяти найкраще з виставок та фестивалів різних країн. Власне, це був початок індустрії. Кальянна виставка називається «Індустрія». Я підкреслив, що це саме виставка, не фестиваль, тому що фестиваль – це щось дійсно розважальне, а виставка – це більше про бізнес, це більше про індустрію. Багато хто продовжує плутати ці поняття і називає індустрію виставкою, але це те саме, що сказати, наприклад, фестиваль тракторів. Ну, погодьтесь, звучить якось комічно. Виставка тракторів або виставка сільськогосподарської техніки є. Але якщо сказати фестиваль сільськогосподарської техніки, ну якось вже щось трішки не те. Мені, як і багатьом іншим кальянним інфлюенсерам, був відправлений персональний лист з запрошенням. На жаль, ще до мене сам конверт не доїхав, але це один з прикладів того, що, скажімо так, адаптується в нашій індустрії. Раніше я не пам'ятаю, щоб хтось створював щось подібне, генерував контент в Інстаграмі та на Ютубі для того, щоб звертати увагу додаткової аудиторії на свій захід. Тут у нас є лист з запрошенням. Так, відбудеться це все в місті Київ на арт-заводі «Платформа» з дванадцятого по тринадцяте серпня двадцять третього року. Наша мета – створити незабутню подію для любителів кальяну та всіх, хто цікавиться культурою та індустрією цього захоплюючого ритуалу. Також є квиток.
Персональний мундштук зі стрічкою «Індустрія» та ось таким от брелочком «Індустрія». І шеврон. Так, наче дрібниця, погоджуюсь, але все одно приємно. І це показує трішки інший підхід від організаторів. До речі, я можу про це судити не тільки як інфлюенсер, а також як власник стенду. Ну, у нас буде власний стенд чашечок Sweet Bowls. І хочу сказати, що підхід дещо відрізняється від тих івентів, на яких ми мали приймати участь раніше. Але ми тут зібрались не порівнювати, а все ж таки говорити про виставку «Індустрія». І перше їх основне завдання – це популяризація кальянних продуктів України. Друге – це допомога Збройним силам України, так як п'ятдесят відсотків з усіх проданих квитків, а це, я думаю, декілька сот тисяч гривень, які будуть зібрані за ці два дні, будуть відправлені на допомогу нашій армії. Це можуть бути або автівки, або купа дронів, або тепловізори, або купа всього, коротше кажучи. Тому ти можеш зробити одразу декілька гарних справ. Перше – це гарно провести час. Друге – це підтримати індустрію, е, тим, що ти познайомишся з купою різних продуктів. І третє – це підтримати армію. Тобто профіт досить великий з цього заходу. І так як ми розібрались з метою цього заходу, давайте перейдемо до стендів, до новинок та до просто неймовірних новин, які сколихнуть кальянний ринок України вже дванадцятого числа. Tangiers офіційно в Україні. Якщо чесно, я був в шоці і навіть не, не повірив спершу, тому що декілька тижнів тому у мене вийшло відео про е, схему шахрайства з продуктом Tangiers, і тут я дізнаюсь, е, це було трішки раніше анонсу в Інстаграмі, те, що буде представлений і стенд Tangiers. Крім того, що це офіційно, так, Tangiers зробив репост, перший репост кальянного заходу собі на сторінку. Такого за всю історію, напевно, не було. Вони додатково ще розробили ексклюзивні смаки саме для України. Ви просто розумієте масштаб цієї новини. Блін, та це просто офігенна новина, я не знаю, як по-іншому це можна описати. І Tangiers являється одним з головних спонсорів виставки «Індустрія». Ті, хто слідкує за інстаграмом індустрії або уважно подивились на мій стіл, зрозуміли, що будуть також німецькі кальяни VYRO. До цього VYRO або їх основна компанія Ion офіційно не виходила на кальянний ринок України і ніколи свій продукт не представляли. На сьогоднішній день в Україні з'явився дистриб'ютор. Це магазин Мола, де продається майже вся лінійка цих кальянів, купа аксесуарів. На виставці буде представлено ще декілька нових моделей. Це Спектр, якого ще немає в продажі на території України, але якраз він буде на виставці представлений. Або ось такі от Evoke Mini. Вони, здається, вже один тиждень як продаються. І також з'являться чаші Globe Funnel. Там будуть різні кольори. Дійсно, прикольно, класно. До речі, індустрія – це Та подія, де можна придбати свій продукт зі знижкою, здебільшого, здебільшого. Я не буду казати за всіх виробників, але дивлячись на досвід попередніх років, знаю, що знижки там в двадцять-двадцять п'ять, іноді, можливо, навіть в тридцять відсотків будуть. У нас у чашечок Sweet Bowls також є свій стенд. Також представляємо нову четверту модель, це New Turkish та ось такі от гумові килимки. Тому раджу завітати і познайомитись. Також зможете поговорити з нашим амбасадором. Так, у нас з'явився свій амбасадор. Про це дізнаєтесь дванадцятого числа в наших соцмережах. Давайте тепер трішки сфокусуємось на ще невідомих брендах, які будуть представлені. Один з таких – це новий виробник аксесуарів до кальяну Lavart. На сьогоднішній день їх основне направлення – це чаші для кальяну. І я скажу, що свою роботу вони роблять відмінно. Досить якісно, елегантно. Ну, мені подобається. Але основний сюрприз всередині. Отвори, які йдуть на прямоточних чашах, вони трішки підняті і створюють невеличкі вулкани. І я так розумію, що це реалізація часткової затримки сиропу. Те, що зроблено на наших чашах, адаптовано вже у бренді Lavart. Прикольно, коли виходять чаші не схожі на інші, які відрізняються не тільки зовнішнім дизайном, а які мають якусь специфіку ще всередині. Представлені моделі в техніці нерікомі, також у них вже є фанели глазуровані, і, я так розумію, прямотоки також будуть глазуровані. Можливо, якісь ще додаткові будуть представлені на самій виставці. Так, а це килимок для сушки чаш. Виглядає він просто неймовірно, якщо чесно. У нас взагалі не було килимків на ринку, а тут ми випустили буквально через два тижні представляється е, ще Lavart. Можливо, ми далі будемо розвиватись вже і в цьому напрямку, хто зна. Тим не менш, з приводу цін на сьогоднішній день я ще нічого не знаю, тому раджу підходити до хлопців на стенд і все дізнаватись. І також у них є мундштуки. Ось вони в таких от коробочках ідуть. Це мінор. Я думаю, багато хто з вас цей тип мундштуків пам'ятає. Глазурований мундштук, який буде представлений в багатьох кольорах. Так, це, це вже дійсно круто. Я, чесно кажучи, коли про Lavart дізнався, я ж такий, на секундочку, вау, я, я хочу собі всю лінійку цих чаш, тому що, тому що це прикольно. Мені радісно, що на нашому ринку починають виходити якісь нестандартні, небанальні, незвичайні речі, не речі, які повторюють те, що вже було, а новий погляд, який приносить зміни, зміни в кращу сторону в нашій індустрії. І, і коли ж, як не на кальянній виставці, дійсно представити свій продукт і познайомити його з ринком. Так, і стосовно чаш, якщо ми вже До чаш перейшли. У мене тут стоїть фірмова чаша від Lagom. Такого ще на моїй пам'яті ніхто не випускав. Я не знаю, чи працює ця штука, скоріш за все ні. Це більше такий візуал. Але мені здається, як маркетингова кампанія, це класна штука. Як ви зрозуміли, Lagom також буде представлений на кальянній виставці. Але ж ми не про чашку тут зібрались говорити. Отже, у них є дві лінійки. Це Mainline, легка лінійка, зелені упаковочки, та така темно-синя Naviline. Коротше кажучи, легка та міцна лінійка, яка буде представлена на виставці. Будуть представлені, я так розумію, нові смаки. Знаєте, мені так здається, якщо виробник саме кальянного тютюну представляє вже свій продукт, то він в повній мірі має розуміти, що це велика відповідальність, так як велика кількість людей, ми зараз не будемо називати якісь цифри, тисяча, дві, просто скажемо, багато людей познайомиться з твоїм продуктом. І, напевне, через невпевненість в своєму продукті дехто і не виставляється. Це тільки мої здогадки, але, але тим не менш, як ви зрозуміли, Lagom буде представлений на виставці, ви також зможете познайомитись з його обома лінійками. Ну і, звісно, з цією маркетинговою штукою. Прикольно, я думаю, як сувенір собі можна взяти або на подаруночок. Я ще хотів би виділити одного з відносно нових гравців Palladium. Про нього в мережі, наскільки я знаю, ще майже нічого не було чути. Але я хочу одразу сказати хлопцям респект за їх завзятість. Вийшли вони, здається, близько шести місяців тому і вже представляються на виставці. Це, в моєму розумінні, якраз таки і показує розвиток, якраз таки і показує бажання презентувати і розповсюджувати свій продукт. Так, я куштував декілька смаків. Єдине, що хочу, можу виділити, принаймні зараз, це те, що продукти вище середньої міцності, і я думаю, що він багатьом сподобається, так як якраз таки на виставку йдуть люди, які люблять здебільшого середню міцність та вище. Багато різних смаків, причому я бачу, тут є як звичайні, так і sour смаки, тобто кислі. Зараз взагалі на кислі пішов якийсь такий тренд. Тому раджу також завітати до них, можливо, це буде один з ваших нових фаворитів. Звісно ж, на виставці буде набагато більше новинок та набагато більше виробників, аніж я тут показував останні десять хвилин. Хочеться одразу сказати, що на сьогоднішній день, та й вже останні декілька тижнів, всі стенди, вони sold out. Не хочу збрехати, тридцять шість звичайних стендів і ще три великих було, здається. Коротше кажучи, близько сорока.
Тобто всі стенди заповнені, кальянні суміші, аксесуари для кальяну, кальяни, нові кальяни, якісь нові фічі, яких не було, ну навіть ці килимки, які виглядають просто вау. І найкраще в таких заходах для людей, напевне, які відвідують, це можливість не тільки познайомитись з новинкою, а також її придбати, причому придбати, як показує практика, по зниженій ціні. Звісно, це все залежить від виробника. У когось там десятивідсоткова знижка буде, у когось двадцять, у когось тридцять і так далі. Та якщо твоя ціль не придбати щось, а просто познайомитись з новинками та подивитись на якесь шоу, я думаю, виставка також зможе закрити і цю потребу, тому що була створена Ліга індустрії. Це така собі битва кальянних майстрів, тільки адаптована вона більше під український кальянний ринок. Що саме там буде відбуватися, як буде проходити, вже по факту, я думаю, ми побачимо. Квитки все ще доступні або на один день, або на два. До речі, це на моїй пам'яті, та й і так, якщо подумати, напевне, це перша виставка, перший кальянний івент, який проходить в Києві два дні. Вихідні повноцінно е, кальянного двіжу. Звісно ж, можна прийти і на один день. Але враховуючи, які виробники виставляються на нашому ринку, це і купа українських, і зарубіжні. Та що тут казати, Tangiers і VYRO будуть на виставці. Тому я думаю, що як мінімум один день точно буде чим зайнятись, а хто не впевнений, що зможе обійти все за один день, подивитись та насититись кальянним духом, то можна взяти квиток на два дні. Причому я хочу наголосити, я вже це казав, але все ж таки повторю і буду повторювати до дня виставки. п'ятдесят відсотків від всіх коштів, які будуть зібрані з проданих квитків, будуть відправлені на допомогу нашій армії. Давайте не забувати, завдяки кому існує наша індустрія, завдяки кому е, можна піти на такий захід, це Зе Се У. І я думаю, що це Це класна нагода для того, щоб провести круто вихідні е, з друзями, зі знайомими, побачитися з виробниками, спробувати купу різних новинок, подивитися на те, як наш ринок за останні роки змінився, наскільки він виріс. І це четвертий пункт у мене, але він має бути першим – допомогти армії. Це найважливіше. Тому це унікальна нагода провести час з користю і покурити кальян. Ну і враховуючи, яка кількість запрошень була відправлена кальянним блогерам, кальянним інфлюєнсерам, я думаю, що в ці дні інстаграми будуть розриватись, також буде е, декілька ютуб-оглядів на цю виставку, тому якщо ти не зможеш в силу якихось причин потрапити на неї, я впевнений, що матеріалу в інтернеті буде більш ніж достатньо для того, щоб хоча б трішки, але відчути цю кальянну атмосферу. І ще раз нагадую, чаші Sweet Bowls будуть представлені на стенді номер чотирнадцять. Приходьте до нас, ми приготували для вас купу сюрпризів, буде цікаво. Також на нашому стенді будуть представлені кальяни VYRO, тому ви зможете одразу познайомитись із нашими новинками і пощупати, подивитись ось цих от малюків. Ну і на цьому, в принципі, все, друзі. Найголовніша кальянна подія року дванадцяте та тринадцяте серпня – виставка «Індустрія». І ще раз хочу підкреслити, що це саме виставка, це не фестиваль. Якщо тобі це відео сподобалось, то постав, будь ласка, свій лайк, щоб воно відображалось іншим користувачам Ютубу. Підпишись на канал, якщо ти цього ще не зробив, і вдар у дзвін, тому що відео на кальянну тематику виходять кожного тижня. Ну а поки я відправляюсь готувати для вас новий матеріал, то рекомендую переглянути найсвіжіше відео, яке вийшло на каналі, а також те, яке рекомендує вам сам YouTube. З вами, як завжди, був я, Женя, кальянний канал Sweet Smoke. І, як завжди, друзі, бережіть себе, бережіть своїх близьких і до зустрічі за тиждень. Бувайте!